Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку персоналію, як пан Михайло Винницький. Хто він такий, чим він займається і чим загрожує нашому університету. Пан Михайло Винницький є заступником міністра освіти та науки України. Його профільна діяльність полягає у тому, що він керує вищою освітою. Всі питання реформ, скарг, пропозицій стосовно закладів вищої освіти розглядаються саме ним. В Україну пан Михайло прибув з міста Онтаріо, що розташоване у Канаді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до міста Львову за програмою обміну студентів. З тих часів він неодноразово, принаймні раз чи два на рік, приїздив до України. З дві тисячі третього року почав займатися викладацькою діяльністю у Києво-Могилянській академії. В тому ж році отримав і звання доцента. У дві тисячі чотирнадцятому році він почав активно висвітлювати події, що відбувались під час Євромайдану. З того часу він став радником міністрів освіти та науки України і був радником при трьох міністрах. Після цього він очолив секретаріат Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Це саме та організація, яка займається перевіркою освітніх програм та їх акредитацією, і від якої залежить, випуститись ви з вашої спеціальності чи ні. За час, поки пан Михайло очолював секретаріат НАЗЯВО, він чомусь вирішив, що матиме право працевлаштувати свою дружину Марту Винницьку, і здійснив її працевлаштування на посаду провідного фахівця Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Протягом цих же років він їй, як голова секретаріату, видавав премії, чим самим порушував чинне законодавство про запобігання корупції і створив прямий конфлікт інтересів. Національне агентство із запобігання корупції видає виконавчий припис стосовно того, що має бути звільнений з посади або пан Михайло, або пані Марта. Всі могли подумати, що пан Михайло є порядочним громадянином. Але ж ні. Пан Михайло, замість того, щоб виконати припис, звертається до суду із його оскарженням. Суд тривав протягом двох років і, врешті-решт, суд визнає такий припис законним. Однак пан Михайло через вміле застосування процесуальних строків не сплачує навіть адміністративного штрафу за вчинення такого правопорушення. З цього стає очевидно, що пан Михайло починає свій корупційний шлях саме з двадцятих років. Пан Михайло на цьому не зупинився і продовжував здійснювати неповагу до української судочинної системи, хоча він є громадянином України з дві тисячі дев'ятнадцятого року, про що ми зараз поговоримо детальніше. Його колега із секретаріату НАЗЯВО подав до нього до Київського окружного адміністративного суду із предметом спору скасування та визнання незаконним рішення.
Що це означає? Що пан Михайло Винницький прийняв якесь рішення, опублікував, тим самим надавши йому законної сили. Таке рішення, на думку позивача, суперечило чинному законодавству, що й стало предметом позову. В одній із своїх ухвал Київський окружний адміністративний суд зобов'язує пана Михайла надати копію паспорта іноземної держави або написати відмову про те, що такий паспорт у нього дійсно відсутній. Пан Михайло вирішив проігнорувати першу ухвалу. Відповідно, суд вимушений був видати повторну ухвалу про витребування таких документів. Всі документи ми, відповідно, будемо прикріпляти, вони знаходяться у відкритих джерелах. На сьогоднішній день пан Михайло каже, що він не знає про таку ухвалу і не знає про те, що він є стороною справи. Дійсно, пан Михайло, як громадянин України, навіть не може здогадувати, що його колега, який працює сьогодні разом з нами на збереження системи вищої освіти, буде виступати проти нього. Пан Михайло, виконуючи обов'язки на посаді заступника міністра освіти і науки, є державним службовцем категорії А. Як відомо, в Україні існує ряд вимог стосовно сумісності зайнятій посаді, особливо коли ми говоримо з вами про державних службовців. Так ось, частиною першої статті двадцять п'ятої Закону України про запобігання корупції передбачається заборона на зайняття підприємницькою діяльністю або іншою діяльністю, яка приносить дохід для державних службовців незалежно від їх категорії. Натомість, що ми маємо? В дві тисячі двадцять четвертому році державних службовців зобов'язали подати декларації за попередніх два звітних періоди. За минулий звітний період пан Винницький Михайло Іван, а це його повне ім'я, подає в НАЗК декларацію, де зазначає дохід, отриманий від зайняття підприємницькою діяльністю, а саме частка у статутному капіталі ТОВ «Експоплаза». За інформацією з відкритих джерел, ми можемо з вами бачити, що частка у статутному капіталі у пана Михайла Винницького складає одна ціла тридцять дев'ять сотих відсотка. Проте, якщо порівнювати з його декларацією, ми можемо спостерігати, що ця частка збільшилась як мінімум до один і п'ять. Сума там немаленька. Паралельним власником ТОВ «Експоплаза» є його батько, пан Роман Винницький, який є громадянином Канади. Одним із співвласників ТОВ «Експоплаза» є кіпрська компанія АЕВЕБ ел те де, яка володіє п'ятнадцяти, майже п'ятнадцяти відсотками у статутному капіталі. Що це означає? Що п'ятнадцять відсотків від всього прибутку ТОВ «Експоплаза» буде завжди перераховано на Кіпр. Всі ми знаємо, що Кіпр – це офшорна зона, і всі доходи, отримані від діяльності зареєстро-, фірми, зареєстрованої в Кіпрі, не оподатковуються. Але не те є цікаво. Одним із власників ТОВ «Експоплаза» є ТОВ «Експоінвест». Вона є пріоритетним власником, оскільки володіє найбільшою часткою у статутному капіталі. Як з'ясували ми дещо раніше, у кожного товариства з обмеженою відповідальністю є певні власники. Таким цікавим видався мені ТОВ «Експоінвест», що я вирішив передивитись більш детас-, детально власників саме цієї компанії. І мені вдалося виявити, що одним із власників є закрите акціонерне товариство Keren Nefesh Invest Ltd. Назва дійсно, е, видається цікавою. Це пов'язано з тим, що сама фірма є британською і зареєстрована на території Великої Британії. Чим вона така цікава? Її директором є Дідрік Петреус Наут. Він відомий в Україні вже давно, десь з дві тисячі чотирнадцятого року. Для української політики це не нова особа. Ви можете задаватись питанням, чому іноземець такий важливий в українській політиці. Все просто. Колись ця особа заснувала разом із Наталією Королевською у Британії фірму Chapter сім Limited. Chapter сім Limited займалась вивезенням дорогоцінного металу із тимчасово окупованих територій. Було не так давно проведено дослі-, е, дослідження, були опубліковані митні декларації, які і підтвердили прямий зв'язок і порушення чинного законодавства народним депутатом України на той час пані Наталією Королевською
Какие-то цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
та її чоловіком Юрієм Солодом. І сьогодні пан Михайло каже про те, що він не співпрацює ні з ким, він не займається підприємницькою діяльністю. Однак він чомусь ігнорує положення, які викладає сам у своїй декларації. Він ігнорує свою співпрацю з партнерами, адже, по суті, він сьогодні є партнером Росії і активно працює проти України. Знищення мережі закладів вищої освіти, тим паче статусу національного, це ніщо інше, як робота на ворога. Не так страшна зовнішня воша, як українська гнида, пане Михайло. Ми звертаємось до вас, ми просили вас почути. І якщо в попередніх серіях, так скажем, ми просили лише залишити наш університет в спокої, сьогодні ми переформатовуємо свою роботу. Сьогодні всі студенти України будуть працювати для того, щоб ви звільнились зі своєї посади. Тому нічого приємного про співпрацю з вами сказати, на жаль, не можу.